Е, Люди, всім привіт, бажаю здоров'я. Прошу, давайте згуртовуватись, вкотре наголошую, давайте допомагати військовим, або буде так.
Р Ж Д вокзал Покровськ. Ти чи ні? Кажу, зачинено. Так в Бердичеві може зачинитися, якщо хтось забуде, що йде війна. Тут теж думали в Покровській, що не зачиниться. Ні, зачинили. І будуть зачиняти будь-яке місто в Україні, якщо не будемо боротися за своє існування взагалі.
Коли ти сидиш і думаєш, що за тебе все будуть робити, пройде війна і з мене нічого не спитаються, ні, ти помиляєшся. Спитаються у кожного, у кожного спроситься, хто, що, ну, що ти до- доклав до того, щоб була перемога. Народ, котрий раз ще раз звертаюся, давайте допомагати нашим військовим. Я вже задовбався писати відео на рахунок лопат. Збор практично стоїть на місці. По чуть-чуть люди скидаються. Я вже знайшов і лопати, я вже знайшов і держаки. Якщо хтось думає, що там я там, хай собі розказує там, ніфіга подобного. Це теж тяжкий труд. Я півдня мені треба було вчора в інтернеті сидіти, щоб знайти виробника українського лопат і держаків, щоб ми могли придбати для наших військових. Народ, як той чоловік каже, в кожному місці таке може бути. Будь ласка, поки не пізно, давайте згуртовуватися і допомагати нашим військовим. У шапці профіля номер карти. Не проходь мимо, зроби репост, поширення, лайк, коментар, да все що угодно, щоб відео поширилося, щоб побачили люди, ті, які могли би е, допомогти. Це дуже потрібно, ще раз наголошую, дуже потрібна нашим хлопцям допомога. Всі звіти в мене в телефоні є. Всі звіти я викладаю в TikTok. Все ви можете дивитися, е, хто що получає і коли получає. Невже вже так тяжко задонатити десять, двадцять, тридцять або п'ятдесят гривень по можливості? Якщо нема такої можливості, зроби, будь ласка, репост. В кінці кінців, ну як так, скільки можна гавкати? Ну дійсно, як та вже собака вже. Народ, просипаємося, встаємо і допомагаємо. Хто чим як може, поки не пізно. Всім дякую за увагу. Гарного всім дня. Слава Україні! Зроби, будь ласка, репост.